Росіяни атакували Київщину шахедами, а по Одещині вдарили ракетами і знищили склад Червоного Хреста із гумдопомогою. У Бахмуті росіяни збільшили інтенсивність обстрілів і все ще мріють захопити місто до 9 травня. Заяви Пригожина про виведення вагнерівців з Бахмута – підготовка до пошуків крайніх. Еліти в Росії готуються до апокаліптичних сценаріїв. Зеленський пропонує відзначати День перемоги над нацизмом 8 травня, а 9 травня буде Днем Європи. Про ці та інші події 439-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Минулої ночі захисниками було знищено 35 шахедів, які атакували Україну. Саме стільки ударних безпілотників ворог спрямував на Київщину. За словами мера Кличка, ця атака дронів камікадзе на Київ була наймасовішою за весь час повномасштабної війни. Внаслідок атаки у Києві, ймовірно, через падіння уламків, травмовано п'ятеро людей, пошкоджено багато автомобілів і житловий будинок. Зокрема, так виглядає понівечена уламками збитого БПЛА багатоповерхівка. Крім того, близько опівночі російські окупанти атакували Одещину з бомбардувальників дальньої авіації Ту-22, здійснивши 8 пусків з району мису Тарханкут в окупованому Криму. Частина ракет не досягла своїх цілей, однак деякі типу Х-22 поцілили по складу одного з продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Через удар постраждали 3 людини. З-під завалів там також дістали тіло охоронця. Було зруйновано і склад з гуманітарною допомогою Червоного Хреста площею 1000 квадратних метрів. Пожежа повністю знищила гуманітарну допомогу для Одеської області, яка знаходилася на складі. Загалом російські військові за добу обстріляли 10 областей, внаслідок чого дістали поранення 28 людей, троє загинули. Ви, напевно, пам'ятаєте перипетію навколо ракети «Кинджал» минулого тижня. Тоді видання Defense Express припустило, що над Києвом вперше успішно збили «Кинджал». В ЗСУ спочатку це заперечили, та згодом командувач повітряних сил Олещук підтвердив, що українські військові таки збили російську гіперзвукову ракету. Причому завдяки «Петріот». CNN із посиланням на інформоване джерело повідомляє, що США мають високу впевненість у достовірності інформації про цю подію. Агентство зазначає, що хоча система «Петріот» успішно протистоїть балістичним ракетам, її здатність зупиняти гіперзвукові ракети повітряного базування до минулого тижня була суто теоретичною. Перехоплення, здійснене Україною, забезпечило реальну демонстрацію цієї здатності, і в Пентагоні розглядають це як важливу подію. А той факт, що перехоплення здійснив український екіпаж, який пройшов підготовку в Оклахомі, але не мав американських радників на полі бою, ще більше порадувало Пентагон. Перехоплення також, ймовірно, викликало серйозну невизначеність для Росії, піднімаючи питання про те, чи має Україна стійкий засіб протидії гіперзвуковим балістичним ракетам. Командувач сухопутних військ Сирський заявляє, що в Бахмуті росіяни збільшили інтенсивність обстрілів з важкого озброєння, почали використовувати більш удосконалену техніку та проводять перегрупування військ. Та станом на сьогодні силам оборони вдається зривати плани ворога на Бахмутському напрямку, але росіяни все ще сподіваються захопити місто до 9 травня.
Стосовно очікуваного контрнаступу, заступник міністра оборони Володимир Гаврилов вважає, що Росія буде в паніці, коли він почнеться. Цитую: "Ми почнемо наш контрнаступ, коли і де зараз не має значення. І коли це станеться, Росія буде в паніці. Ви побачите багато паніки. Вони досі не розуміють, що їхня пропаганда демонструє неправдиву картину того, що насправді відбувається на місцях. Ця війна буде виграна на землі, а не на екранах телевізорів і не в інтернеті". Кінець цитати. За його словами, утримання Бахмута було ключовим моментом у підготовці України до контрнаступу. Бахмут продемонстрував не лише нам в Україні, але й ворогу, що для Росії немає військового рішення у цій війні. Гаврилов впевнений, що наприкінці цієї війни на Росію чекає військова катастрофа, і ми це побачимо найближчим часом. Приємні думки топ військового, якби не один нюанс. У листопаді минулого року той же Гаврилов прогнозував, що до кінця грудня українські сили можуть повернутися в Крим, а війна з Росією закінчиться до кінця весни 2023-го. У Міністерстві оборони станом на сьогодні не змогли спрогнозувати, чи Росія піде на загострення ситуації в Україні завтра, 9 травня, коли вона відзначає День перемоги у Другій світовій війні. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр вважає, що ймовірність загострення буде завжди, незалежно від дати, поки триватиме війна. З іншого боку, росіяни люблять дати та історичні паралелі. Та вже було чимало історичних та святкових дат, до яких вони не загострились. У разі загострення безпекової ситуації в Україні відвідуйте сайт pravda.com.ua. Там достовірна та оперативна інформація від журналістів «Української правди». Якщо ви бажаєте підтримати наше незалежне медіа, вступайте до клубу УП. В ньому є можливість донатити і сприяти нашому розвитку. Посилання на клуб буде під цим відео у закріпленому коментарі. Минулого тижня Пригожин критикував російське Міноборони і заявив, що через брак боєприпасів виведе найманців ПВК «Вагнер» з Бахмута після 10 травня. Згодом повідомив, що передасть позиції в Бахмуті кадировцям. Та не пройшло і дня, як заявив, що його вояки отримують боєприпаси та озброєння, що йому дають Суровікіна як людину, яка ухвалюватиме всі рішення в рамках бойових дій «Вагнер» у взаємодії з Міністерством оборони. Сьогодні ж представник головного управління розвідки Юсов пояснює, що заяви Пригожина щодо наступу ЗСУ є, зокрема, частиною підготовки російських еліт до життя після поразки у війні з Україною. Частина російської так званої політичної владної еліти розглядають різні сценарії, в тому числі планують якесь життя після Путіна, тому готують до різних апокаліптичних для Росії сценаріїв. Заяву Пригожина про виведення вагнерівців з Бахмута Юсов назвав підготовкою до пошуків крайнього у майбутньому. Цитую: "Якщо через кілька місяців ситуація для російської армії буде плачевна на кількох напрямках, в тому числі і на сході, то будуть шукати крайніх. Звичайно, Пригожин у цій ситуації покаже свої заяви кількамісячної давності і скаже: крайній точно не я". Кінець цитати.
Ще в суботу в російській Нижегородській області підірвали автомобіль «Ауді», в якому їхав українофоб, письменник і член партії «Справедлива Росія» Захар Прилєпін. ЗМІ повідомляли, що Прилєпін важко поранений, а водій загинув. Відповідальність за замах на Прилєпіна взяв на себе партизанський рух «Атеш». Згодом МВС Росії заявило про затримання чоловіка, який може бути причетним до підриву машини Прилєпіна. У слідкомі Росії відзвітували, що затриманий уродженець України Олександр Пермяков. Він начебто визнав свою провину. Вчора Прилєпін вийшов із коми і заявив, що сам був за кермом машини, а вибух стався праворуч від нього під іншим переднім колесом, і що висадив доньку з машини за 5 хвилин до вибуху. За словами Прилєпіна, Шубін на позивний «Злой», який загинув унаслідок вибуху, 8 років працював його ангелом-охоронцем і кілька разів врятував йому життя. Отже, виходить, Прилєпін залишився без янгола. В СБУ та ГУР офіційно ані підтверджують, ані спростовують свої причетності до підриву авто та наголошують на тому, що бавовна в Росії відбувалася і відбуватиметься надалі. Мешканці окупованої частини Запорізької області повідомляють про випадки, коли російські військові намагаються залишити окуповану територію під виглядом цивільних, яким дозволена евакуація. Мер Мелітополя Іван Федоров заявив, що через це наразі додалася ще одна фільтрація при виїзді з тимчасово окупованої території, коли перевіряють всіх цивільних в автівках і намагаються не допустити того, щоб в автівках були перевдягнені рашистські військові. Федоров також зазначив, що ворог почав виїжджати з адмінбудівель окупованої Мелітопольщини. Зокрема, окупанти вивезли обладнання з Мелітопольської колонії та захопленої ними будівлі Укртелекому, а також почали виїжджати з декількох приміщень, де в них була розташована комендатура. До того ж, майже позачинялися їхні ворожі магазини «Мєра», які були розташовані в наших мережових супермаркетах. Вони позачинялися і в Мелітополі, і в Бердянську, і в інших містах. У Росії активно вербують трудових мігрантів із Центральної Азії для того, щоб відправити їх на війну в Україну. Розвідка Британії повідомляє, що вербувальники відвідують мечеті та імміграційні служби, пропонують мігрантам бонуси за реєстрацію у розмірі 2390 доларів та зарплату до 4160 на місяць, а також прискорений шлях отримання громадянства Росії. Це також свідчить про те, що російська влада майже напевно прагне якомога довше відкладати будь-яку нову відкриту обов'язкову мобілізацію, щоб звести до мінімуму невдоволення всередині країни. Колишній державний секретар США Генрі Кісінджер вважає, що до кінця року між Україною і Росією можливі реальні переговори. На його думку, вони стануть можливі завдяки Китаю. Про це Кісінджер сказав в інтерв'ю CBS News. Цитую: «Тепер, коли Китай вступив у переговори, я думаю, до кінця року вони досягнуть апогею. Ми говоритимемо про переговорні процеси і навіть про реальні переговори між Україною і Росією». Кінець цитати.
Президент Володимир Зеленський пропонує встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а 9 травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Він подав у Верховну Раду законопроєкт про 8 травня і підписав указ про День Європи. Зеленський зазначив, що саме 8 травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Саме 8 травня набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. І саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Ну і отже, від завтра, 9 травня, в Україні будемо відзначати День Європи. Будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Історію творять люди, про яких зазвичай не пишуть на перших шпальтах газет. Українська правда розповідає історію про людину, завдяки якій весь світ, окрім однієї шостої частини суші, дізнався про перемогу над гітлерівською Німеччиною на добу раніше, ніж це планували політики заради вищих державних інтересів. Історію опубліковано на сайті УП із заголовком «Війна закінчилася» про День перемоги і людину, яка подарувала світу 24 години щастя. Посилання на неї залишу в описі під цим відео. У колонії Вітебська помер політв'язень, блогер Микола Климович, якого засудили до року ув'язнення за смайлик у соцмережах на карикатуру на самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Климович мав інвалідність серця другої групи, переніс інсульт і складну операцію на серці. Перед вироком блогер заявив, що може померти за ґратами. У колонії він пробув близько 2 тижнів і, власне, помер. Працівники ДБР знайшли у колишнього народного депутата України Валерія Горбатова колекцію стародавніх українських артефактів, які могли бути протиправно вилучені з Музейного фонду України або знайдені під час незаконних розкопок. Йдеться про понад 1000 артефактів, які належать епохам від бронзового віку до пізнього середньовіччя. Зокрема, вилучено меч гунів, декорований золотом та альмандинами. За стилістикою він нагадує славнозвісну гунську діадему з Мелітопольського музею, яка була викрадена російськими окупантами. Також знайдені обладунки 16-19 століть, серед яких шоломи польських гусарів типу Моріон, іранські шоломи, монети періодів від античності до пізнього середньовіччя. Знайшли правоохоронці і візантійську золоту декоровану емаллю іконку із зображенням архангела Михаїла 11-12 століття, античні та скіфські старожитності, ікони, холодну зброю 14-19 століть, Першої та Другої світових воєн, мечі епохи великого переселення народів тощо. Загалом це не перша така знахідка правоохоронців. В минулому році працівники ДБР виявили у екс-депутата понад 6 тисяч одиниць історичних та культурних цінностей. Зокрема, скіфські мечі акінак, списи, сокири, стріли, монети, кольчугу 12 сторіччя, шоломи епохи еллінізму та посуд трипільської культури. На початку 2000-х років Горбатов очолював Раду міністрів Автономної Республіки Крим. В минулому році працівники ДБР викрили його на фінансуванні терористичної організації ДНР. Колишній депутат втік з Києва на окуповані території напередодні повномасштабної російської агресії і досі переховується від правосуддя.
Користування інтернетом протягом дня може знизити ризик розвитку деменції у літніх людей. Видання Medical News Today пише про дослідження, в рамках якого протягом 8 років вчені з Нью-Йоркського університету відстежували когнітивне здоров'я 18 тисяч людей похилого віку у віці від 50 до 64 років, які не мали деменції. У результаті вони виявили, що постійні користувачі мережі мали на 43% менший ризик розвитку деменції. А в зоні ризику розвитку хвороб опинилися люди, які не користувалися інтернетом взагалі або проводили в ньому більше ніж 2 години. Американські вчені припустили, що результати дослідження свідчать про те, що пошук інформації в мережі або використання інтернету з іншою метою стимулює мозок і змушує його працювати. У такий спосіб робота мозку захищає клітини від пошкоджень, як результат знижується ризик розвитку деменції. Поділіться випуском з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.